Сам <laughs> знайшов свою <laughs> роботу життя.
Нарешті при роботі.
Колись це була моя перша робота у будівництві — копати землю. Повертаємось до перших кроків у будівництві. Ще метр, да?
Ну, вже дев'яносто сантиметрів дали.
<laughs> Ще дев'яносто сантиметрів. Точка промерзання ґрунту в Київській області дев'яносто два сантиметри, по-моєму. Тому нам треба трошки запасу. Чи вісімдесят вісім, щось таке.
Поки що ґрунт піщаний. Може, виключити?
Да.